Lenovo Legion 5i – це ноутбук, який уже не треба представляти. Ти бачиш логотип Legion і приблизно знаєш, чого чекати. Це міцний корпус, холодна ефективність і <laughs> звук вентиляторів, як реактивний двигун, коли відкриваєш якийсь там Cyberpunk 2077 або Battlefield 6. Але цього року Lenovo дуже непогано переформатувало всю лінійку і, головне, зробили її більш сучасною і розумною. Почнемо з бази. Актуальні процесори Intel Core HX. У нашій конфігурації це i7 14700HX, але є ще варіанти з Intel Core Ultra 9 275HX. Це ті самі чіпи з новою гібридною архітектурою, які тягнуть абсолютно все. І ігри, і монтаж відео, і рендери, навчальні задачі, AI і все, що ви можете собі уявити. А ось відеокарта – це GeForce RTX 5070 на архітектурі Blackwell. Серія 50 для ноутбуків – це вже новий клас графіки з підтримкою DLSS 4, трасування променів і всіх фішок NVIDIA Studio. Тобто ви будете обирати собі драйвери або ігрові, або студійні для дуже важкої праці. Це ігрова продуктивність, з якою вже можна не думати про компроміси. Візуально це класичний Legion, але цього разу в кольорі Eclipse Black, стриманий, акуратний, без RGB ярмарки. Окремі модифікації з OLED стали на 13% тоншими і легшими, така як у нас. А чому? Тому що вони використовують анодований алюміній та органічні композити. Ті, кому важлива мобільність, одразу відчують різницю. OLED-версія ноутбука стартує з позначки 1,9 кг, ось така вага, а товщина там всього 19,95 мм. Доволі мобільна історія для 15-дюймового ігровика, якщо можна так сказати. Кришка відкривається однією рукою, живучі петлі, жорстка база, а клавіатура зветься True Strike з глибшим ходом у 1,6 мм і великими стрілками. Є опціональне 24-зонне RGB підсвічування, яке можна синхронізувати через спеціальний застосунок Legion Space. Порти максимально продумані. Ззаду у нас є USB-A, USB-C з підтримкою DisplayPort, HDMI 2.1, RJ45, живлення, а по боках в нас вже традиційно аудіо, Type-C і є ще в нас вебкам шторка. Для когось це реально важливо. І вебкам-шторка, вона зустрічається в ігрових рішеннях не дуже часто, якщо чесно. З точки зору настільного використання, це одна з найзручніших компоновок на ринку. Пам'яті в нашій конфігурації 32 ГБ, це DDR5, а екран 165 Гц з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок. Це OLED і не просто OLED, це OLED PureSight 15,1 дюйми. Акумулятор у ноутбука 80 Вт годин плюс підтримка Super Rapid Charge, швидка зарядка. Дуже важлива деталь. Моделі з OLED-екранами, як я вже сказав, Lenovo PureSight, що вони мають? Вони мають спеціальну сертифікацію X-Rite Pantone, яскравість 1000 ніт в піковій яскравості, 100% DCI-P3 і 165 Гц. Це дуже крутий дисплей. Є такі функції, як Smart Shift AI і Anti-Burn-In. Вони реально рятують в іграх із статичними елементами, щоб не вигорало нічого. Охолодження та шум. Тут компанія Lenovo також оновила платформу. Зветься вона Cold Front 5, і у нашій моделі поєднується з тим, що Lenovo називає Cold Front Hyper. Це масивні мідні трубки, величезний радіаторний блок і турбовентилятори Stealth Fan Turbocharged із лазерною обробкою. Режими ви, як завжди, саме перемикаєте між тихим, балансом, продуктивністю і екстремальним режимом. Що в нас показують стрес-тести? CPU в піковому навантаженні 94 градуси, при цьому мінімальний тротлінг, а GPU 78 градусів без просідань. Що в нас по шуму? В режимі продуктивності це 47-48 дБ. В збалансованому режимі доволі тихо 38 дБ. Для лептопа з такими компонентами це ок. OLED-версія цього ноутбука, вона крута для ігор, для роботи, для монтажа відео, для кольорокорекції і для роботи з фотографіями. А якщо говорити про продуктивність, то тут, в принципі, все без сюрпризів. RTX 5070 і Core i7 14700HX працюють у парі дуже стабільно. Ось які показники. Cyberpunk 2077 з роздільною здатністю 2К на високих налаштуваннях і DLSS Auto 100-102 FPS. Гра Alan Wake на середніх налаштуваннях, DLSS виставлено на Performance 75 FPS норм. Apex Legends 220 FPS, Call of Duty 180 FPS і інші ігри нормально тримають, можна спокійно грати в змагальні ігри. І прикол в тому, що показники процесора, мобільного процесора в ноутбуці, показують такі ж майже самі показники, як у фактично десктопного i7 13700K. В робочих задачах відео, зняте в 4К довжиною 6 хвилин, рендериться з ефектами за 4,5 хвилини. Плюс тут додали Lenovo AI Engine Plus з чіпом LA1. Що це таке? Він підлаштовує роботу CPU і GPU залежно від задачі. Ну, нібито ноутбук сам розуміє, коли ти робиш монтаж, а коли просто сидиш в браузері. Акумулятор 80 Вт на годину. Так, це не ультрабук, але результати нормальні. В офісних задачах або при перегляді YouTube це десь 7,5 годин. Якщо дивимося контент з HDR, тобто максимальна пікова яскравість в деяких ділянках там 1000 ніт, 6 годин, ігри не більше однієї години. Як каже компанія Lenovo, тут ще підтримується спеціальна опція під назвою Smart Battery, тобто через роки батарея тримає понад 90% ємності. І зарядка на 245 Вт, і підтримка Power Delivery до 100 Вт через USB Type-C теж підтримується. У ноутбука два динаміки по 2 Вт, і звук покращується за допомогою AI. Басів буде небагато, але в цілому доволі чистий звук. При цьому ноутбук можна кастомізувати, він легко відкривається. Два слоти під M2, два слоти під RAM, тобто можна зробити до 64 ГБ оперативної пам'яті, і це круто. Lenovo Legion 5i – це ноутбук, який уже сміливо можна брати для всього: ігри, стрімінг, навчання, монтаж і робота. Він міцний, при цьому доволі холодний в звичайних задачах і швидкий. Купа фішок AI, підтримка всіх нових функцій від компанії Nvidia і реально класний процесор. Якщо казати коротко, це збалансований ігрово-робочий ноутбук, якщо можна так сказати, який не виглядає дуже агресивно, але робить свою роботу блискуче. Ось такий був огляд на сьогодні. Дякую вам за перегляд, підпишіться на канал і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!